Все, а ось і 12. Нічого не встигаю. Навіть відео сьогодні <clears throat> запізнилась. Довго робила. Йшли мені назустріч Жан-Марі і Сільві, дружина Еммануеля. І Жан-Марі мене дражнить такий. Здаля показує на мене. Я кажу: «Je suis retard, comme d'habitude». Я, як завжди, запізнююся. Біжу. Давай, давай, поспішай. Хоп. Знаю, що зараз о 12, зараз без 3 хвилин 12. І що в середу це для всіх батьків обов'язково в школу йти саме по обіді. Незалежно від того, є діти в школі чи ні, всі французи знають, що середа о 12 треба забрати дітей. Я встигаю насправді. Ще пару хвилин треба буде чекати, поки відчинять ворота. І насправді я завжди поспішаю, але майже ніколи не запізнююсь. Дуже-дуже рідко. Скоріше вчасно приходжу. Але ось той час на пробіжку завжди мені його якось обмаль. Або я просто ось такий темперамент у мене. Мені завжди треба все робити швидко, поспішати кудись. Таке враження, що я підсвідомо собі залишаю саме стільки часу, щоб потім бігти-бігти, щоб точно не запізнитись. Просто ненавиджу запізнюватися. Тож я точно прийду вчасно. Фух, хоч і виглядає, наче запізнюсь. Спекотно щось я якось забулась, що буде тепло. Точно можна було кофту не одягати. Або куртку. Привіт, моя дівчинка. Як твої справи? А?
Гриша віддав мені куртку, рюкзак і погнав вперед. Старші братики вже вдома. Зараз намагаюсь не забути. О Боже, діти мені вже не перший тиждень нагадують. Я їм кишенькові гроші заборгувала. Все ніяк готівку не зніму. Зараз ми це виправимо. Повернувся Григорій, щоб мені нагадати. Ти що, дістала гроші?
Мамо. Так.
Багато?
Так.
Ох, багато. Мама давно гроші не давала хлопцям. Тепер ось так.
І мені. Так?
Тобі поки що ні. Тобі купуємо. Ну і монетки тобі інколи даємо.
А ще таке.
Поїхала. Таке. Ти змогла? Так, я сьогодні в супермаркеті, купуючи продукти, зрозуміла, що в мене є все на борщ. Ну, крім моркви, довелося докупити моркву. Капустка вже лежить ще з четверга, здається. Здається, тоді я купила на ярмарку цю капустку. І, тобто, тиждень <laughs> лежить, я нічого з неї не приготувала. Борщу ми не їли вже 100 років просто, і не пам'ятаю, коли останній раз. Ледь не ще в серпні в Україні в вересні готувала. Тож приготую єдине, що невелику кастрюлю, мені не треба буде 700 грамів філе. Я, скоріше за все, розділю на дві частини. Так, зараз тут у мене влог Інни <laughs> з каналу Інна Мар іде, вона його тільки завантажила, я свій ще вантажу. Дивлюсь, готую, все як завжди, все як, мабуть, і ви робите, коли <laughs> переглядаєте відео. Отже, розділю на половину, 350 грам, зварю в цій кастрюлі борщу з філе і половину заморожу на наступний раз теж ще раз буде нам на борщик або на супчик, або, ну, якось так. Подивимось. Тому що діти обідають в школі, сьогодні вони тільки обідають вдома, четвер-п'ятниця вони будуть в школі обідати. Єдине, що в п'ятницю ми з чоловіком вдома, ну, я завтра сама буду вдома в обід. Тому, якщо зварити більше борщу і не впораємось за цей час, то до суботи, коли знову треба буде всією родиною обідати, воно вже буде, ну, зовсім не те, вже четвертий день борщу, то Не так вже і смачно, і не треба так ризикувати. Тому так, вирішила розділити, зварити трохи менше. Лій, ще раз, ось хліб ти хотіла кролику вашому віднести.
Твердий.
Цей трошки м'якенький. Треба тільки твердий. Ну, цей може підсохнути ще. Ну, у нас є і сухенький.
А ось сухенький.
Ні, цей тільки вчора. Ну, добре, позавчора купили. Котики, там не один котик, Лій.
Так.
Один чорний сидить воно, на даху, на гаражі. І тільки що був ще який смугастий такий, сіренький. А ти зайка маленька. Ось ти мені про зайку нагадала, про зайчика, коли їла моркву. Це вже яка за рахунком морква на сьогодні?
Я.
Друга?
Ні, третя.
Третя? І Гриша, мабуть, стільки ж вже з'їв.
Угу.
Поки борщик приготується, ви вже наїстеся. <laughs> Та погано видно. Ось так, а ну ще так зроби, як ти тільки що зробила. Отакі очки. Ой. Ні, це не зварена. Ну, звичайно, зайчику не можна зварена. А зайчик, розкажи нашим глядачам, де живе твій зайчик? Як його звуть?
Ну, лапін, як його.
Ляпін, це кролик. Так.
А, ну, там, о, ну, це дівчинка.
Як її звуть?
Лапін.
Немає імені?
А, дитинка?
Угу.
Ну, сусід.
Шусет?
Угу.
Шкарпеточка? <laughs> Ну, а карамель це хто?
<laughs> Ну, це тато.
Тато?
Так, це хлопчик.
Тато кролик?
Так.
Ясно. І де вони живуть? В школі?
Ну, так.
В вашій кімнаті для уроків?
Мгм.
Ні?
Так.
Так? Ясно. Зрозуміло.
А ще ігри.
Там, уроки і ігри, зрозуміло.
Це одна сірка.
Ну, все одне, так. Дітки вже чекають. Ти їдеш? В сенсі, наверху немає. А я маю принести його?
Ну, у мене Ходить.
Самому їхати можна.
Значок не випадає.
Семен, ти ж якщо береш велик, то цей синій, бо Миколай, можливо, приїде на своєму. Я йому подзвоню і він приїде.
Я не розбив правил.
Воно ще не почалось. Тепер починай.
Ей, я Семен, зараз я вам покажу, як треба бити, як робити треба передньою удар ногою по голові. В повітрі. Гайст! Ні, це ще був просто розігрів. О, це було на одну п'ятку вище.
Воно заповільнено, воно довше за тебе.
Це було на одну п'ятку нижче. Треба вміти контролювати. Дивіться, зараз я. Зараз я вам покажу, як робити удар. А, скапка! Мені навіть не боляче. Це я роблю кожен день.
І. Все.
Ми нас доганяємо. Так, отже, зараз без 10 четверта вже, середа, але на вулиці 17 градусів. Прекрасна погода. Наступні 5-6 днів будуть дощі, похолодання. Ну, похолодання, плюс 10, плюс 9. Тому ми користуємось можливістю. Оп, зустріли Еммануеля і Сільві. Розпитують вони, завжди запитують, як справи вдома в Україні, як батьки, як рідні, завжди щиро переймаються. Що, доцічка?
Це костюм як у Габі.
Кущик, як у Габі?
Так.
І там можна ховатися?
Так. Ти мене бачиш?
Ну, так, бачу.
Ну, як це там?
Якщо там, ну добре, давай. Ні, не бачу.
Ось бачила?
А ось і ти.
Ось бачила, маму, все як у Габі.
Так, доць. Багато дітей, батьків, бабусі, дідусі. Звичайно, у всіх ідея така сама – погуляти сьогодні.
Мамо, подивися, що роблять тепер.
Все.
А, мамо, а ти ж не для каналу? Треба спорт обрати. Не спорт. О,
Занадто яскраво.
мамо, я ще не закінчила. Добре?
Друзі, сподіваюся, вам не стало погано, не ухитало вас від цих поїздок треком. Ну, дуже хотілося дітям взяти участь в фільмуванні своїх пригод. І ось тут Лія до мене звертається, тому що база від камери в мене знаходиться, а в неї маленька ось частинка, яка кріпиться на велосипед або на самокат можна прикріпити. Магніт там є спеціальний. Але коли на кілька метрів далі від'їжджає велосипед або самокат, то зв'язку з базою немає. Менше з тим, Лія звертається до мене, бо вважає, що я її бачу на екрані і ось так може зі мною спілкуватися через камеру. Ну, доволі кумедно вийшло, як на мене. Ви втомилися? Сіли перепочити?
Так.
Хочу грати на позицію, але мама не хоче. Мамо, я можу по стінах тут бігати.
Класно. Покажеш?
Так. А ви, мамо, подивися. Краще там бути, щоб мене краще було бачно.
Мене і так видно добре, давай.
Ні, щоб... Будь ласка, мам, тут ближче.
Обережно, не заважай.
Мамо, а ви подивися.
Клас.
Зараз. А ти почала знімати?
Клас. Ти дуже швидкий. Блискавка.
Бачила, там на стіні бігав.
Ага.
А мамо, подивися, зараз. Але я хотіла за нею повторити, але у неї не вийшло.
Давайте останнє коло і додому.
Мамо, подивися. Я теж так вмію.
Вподобайка. Давай, Гриша, тобі і додому. Ого.
А тепер моя черга.
О, все, остання черга. Я не думаю, що у вас щось вийде. Це може дуже погано закінчитися. Це ви придумали.
Будь ласка. Бери, давай.
Ноги в колесо не встав, Лія.
Так, так, мама, я все.
О, божечки. Гриша, а куди ви їдете? Добре. Так, судячи з усього, тут будуть ворота. Інше місце придумали вони для футбольних воріт. Ось тут загородили, там забетонували. Щось будуть встановлювати. А біля треку встановили столи для обіду. Зазвичай тут можна буде обідати, пікніки влаштовувати. Так.
І чому?
Ми там ходили в тих хащах, бачила?
І так?
Угу.
А де квітки знайти?
Які квітки сідає, бачиш, сонечко сідає. Зараз заховається за будинок і стане темно. Так що давай повертатися. А стане не тільки темно, а ще й холодніше стане, хоч тобі зараз і не холодно.
Так, а тобі?
Мені теж. Ось так закінчився черговий день разом з родиною, з дітьми. Ввечері ще чоловік повернувся з роботи, привіз торбу продуктів. Я зробила огляд. Зазвичай я цього не робила. На каналі не показувала на цьому точно ніколи, що чоловік сам купує, сам привозить, якісь свої побажання <laughs> виконує. Так. І зараз, коли я відкрила цей новий канал про продукти, про закупи, думаю, потім буду просто все оглядати, розпаковувати, і все це в такому форматі буде зберігатися в тому новоствореному каналі Bibichev Big Shopping, так я його назвала. В описі під цим відео є посилання на цей канал. Якщо вам цікавий такий формат, то, будь ласка, запрошую, наполягаю, будь ласка, заходьте, переглядайте відео, підписуйтесь. Для мене це важливо, щоб моя така додаткова ще робота, додаткове навантаження було не дарма, а теж я могла його розвивати цей канал і отримувати колись в майбутньому компенсацію за свою таку додаткову роботу. Власне, все на сьогодні. Це був влог з двох частин, це друга частина. Багато якось спонтанно, але багато матеріалу війшло в нього. Сподіваюся, як завжди, що вам було цікаво. Якщо ви додивились до кінця, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Напишіть, будь ласка, про свої враження або просто заходьте в коментарі привітатися. Я завжди цьому рада і завжди за це вам дякую. Підписуйтесь на цей канал. Бережіть себе, знаходьтесь, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо. Не падайте духом, зберігайте надію. Побачимося в наступних відео. Бувайте!